Чи можуть бійця перевести без його згоди та як за власним бажанням змінити військову частину? У цьому відео я детально розкажу про всі нюанси переведення, але спочатку підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео про новий порядок бронювання військовозобов'язаних. Командири можуть перевести бійця в іншу частину без його згоди. Наприклад, при скороченні штату для доцільного використання військового за фахом чи для заміни у частинах, які знаходяться в районах ведення бойових дій. Трапляються випадки, коли військового у зв'язку зі станом здоров'я визнають непридатним до льотної служби, служби в підводних човнах чи кораблях. В такому випадку його зобов'язані перевести на посаду, яка не буде пов'язана з подібною діяльністю. Однак, ви повинні знати, що військового мають право переміщати по службі лише за основною або спорідненою спеціальністю. Якщо ж його переводять за новою спеціальністю, то провести перепідготовку. Також є обставини, коли для переведення обов'язково необхідна ваша згода. Відповідно до пункту сто дванадцять положення про проходження громадянами України військової служби у Збройних силах України такими обставинами є. Перше. Наявність висновку В Л К про те, що військовий за станом здоров'я не може служити в місцевості, де знаходиться частина. Друге. Якщо члени сім'ї військового не можуть проживати за станом здоров'я в місцевості, до якої його переміщують. І це підтверджують відповідні документи. Третє. Якщо у військового є документи про те, що він має право доглядати за непрацездатними чи хворими батьками, дружиною або особами, які є його опікунами. Якщо, незважаючи на такі обставини, вас все одно переміщують без згоди, це можна оскаржити в суді. Багатьох також цікавить питання, чи може військовий за власним бажанням перевестись в іншу частину. Така можливість є. Для цього вам потрібно отримати відношення з тієї частини, куди плануєте перевестись. А потім разом з відношенням подати рапорт командуванню про переведення. Якщо у вас є поважні причини для цього, до рапорту також варто додати докази. Це може бути, наприклад, медичний висновок про те, що за станом здоров'я ви не можете перебувати в місцевості, де знаходиться частина, або документ, який підтверджує, що вашим рідним потрібен догляд. Проблема в тому, що командир самостійно вирішує погоджувати або не погоджувати переведення, навіть якщо є наказ від вищого керівництва. Якщо ж вам відмовили, можна подати скаргу в Міністерство оборони, Генштаб або Військову службу правопорядку у Збройних силах України. Якщо у вас виникли проблеми з переведенням в іншу частину, звертайтесь за телефоном, який ви бачите зараз на екрані. А щоб не пропустити наші відео, підписуйтесь на наш канал, тисніть на вподобайку та дзвіночок. Наступного разу ми розкажемо про новий порядок бронювання військовозобов'язаних. До наступних зустрічей!